Якщо ви хоч раз спробуєте приготувати це м'ясо на схудненні, то ви захочете його їсти дуже часто, тому обов'язково зберігайте цей рецепт та худніть разом з нами смачно. І так, нарізаю тоненькими шматочками помідор та цибулю. Цибулю краще обирайте молоду, тоді вона встигне приготуватись. На крупній терці натираю сир сулугуні або моцарела та переходжу до соусу. Для цього беру нежирний йогурт, усі пропорції я залишу під відео. Через чеснодавку пропускаю чесничок та додаю сіль та зелень. У мене це сушений базилік, можна додати свіжий кріп. Далі переходжу до курки. Шматочками приблизно по пів сантиметра нарізаю куряче філе. Відбиваю його декілька хвилин з двох сторін і перекладаю у форму для запікання. Додатково м'ясо я ще солю, перчу та додаю приправу карі, щоб був гарний колір. Після чого змащую усе гарненько соусом. Та першим шаром викладаю нарізану цибулю. Другий шар – це буде помідори. І засипаю усе тертим сиром. Відправляю запікатися у розігріту духовку при 180 градусах на 25-30 хвилин. Це вже орієнтуйтесь по своїй духовці. І ось така смакота виходить. Якщо додати ще салат, то таке м'ясо вийде ідеальною вечерею для схуднення. А на денні прийоми їжі потрібно додати ще повільні вуглеводи, тобто каші.